З днем народження, Марійко! Вітаю, донечко! Яка ти в нас вже доросла!
Дякую, мамо. Дякую, тато.
Це тобі від нас подарунок. Ура! Дякую! А ще ми сьогодні підемо до парку розваг і в кафе морозиво. Юху! Тобі вже виповнилося 7 років, тож в цьому році ти вже почнеш ходити до школи з 1 вересня. Сергію, яка школа? Моя донька не буде ходити до цього жахливого місця. Будемо наймати вчителів. Ми можемо собі це дозволити. Ох, ну добре. Я так і думав, що ти будеш проти. Звісно ж, я проти.
Мамо, а чому школа це жахливе місце?
На щастя, ти ніколи цього не дізнаєшся. Що ж, ходімо снідати і святкувати.
Марійко, куди ти хочеш піти? На карусель.
Добре, покатаємося разом.
Сонечко, яке ти хочеш морозиво? Ой, я не знаю. Я люблю всі смаки.
То купимо всі. Надкусимо потрохи з кожного морозива. Ну, ти й придумав. <laughs>
Клас!
Ну що, Марійко, тобі сподобався твій день народження?
Так, дуже сподобався.
Ми дуже цьому раді. А тепер час спати.
Добраніч.
Добраніч. Нехай тобі насняться гарні сни.
Доброго раночку, моя люба.
Доброго ранку, матусю. А тато вже на роботі?
Так, ти ж знаєш, він у нас ділова людина. Ладно, вставай, чисть зуби і ходімо снідати. А потім ми підемо на закупи до твого першого навчального року.
Ура! А що потрібно для навчання?
Ручки, олівці, зошити, пенал. Я думаю, портфель тобі не знадобиться, та й підручники будуть носити з собою вчителі.
Як цікаво!
Так, навчатися дуже цікаво. Пообіцяй мені, що будеш вчитися як слід.
Обіцяю.
Марійко, тобі подобаються ось ці зошити?
Так, так, подобаються.
Тоді візьмемо їх. І ручки та олівці.
Мамо, а коли я почну навчатися?
Вже завтра.
Ого, я така рада.
Молодець, моя донечка.
Ми стільки всього купили, і все таке красиве.
Згодна. Я би в дитинстві все віддала за такі зошити та ручки.
Га?
Та нічого. Ну що, ти вже зголодніла? Може, підемо в кафе?
Так, так, ходімо.
А вже завтра навчання.